Врожайним на «Оскари» став 2012 рік для фільмів, знятих за підтримки Європейської ініціативи «Медіа». Стрічки, фінансовані Єврокомісією, здобули 7 золотих нагород Американської кіноакадемії. Це «Артист» Мішеля Хазнавічуса та «Залізна леді» Філіппи Ллойд. І ще 7 фільмів, яким надав грошову підтримку Європейський Союз, були номіновані на «OSKAR».
Чорно-білий і німий фільм «Артист» – рекордсмен цьогорічних нагород «OSKAR». Із 10 номінацій він здобув 5 перемог: найкраща стрічка, найкращий режисер, найкращий актор, найкращі костюми і найкраща музика. Це один із двох лауреатів престижної американської кінонагороди, якому надала фінансову підтримку європейська ініціатива «Медіа», спрямована на розвиток аудіовізуальної індустрії ЄС. Другим лауреатом стала стрічка «Залізна леді», екранізована біографія Маргарет Тетчер, нагороджена за найкращу жіночу роль та найкращий грим. Яка видатна подія для європейського фільмовиробництва та програми «Медіа». Вітаю стрічки «Артист» та «Залізна леді». Європейська кіноіндустрія знову довела, що може змагатися із найкращими представниками цієї галузі і перемагати. Фінансування від програми «Медіа» для обох стрічок йшло здебільшого на дистрибуцію, зокрема на підтримку прокату цих фільмів поза межами країни-виробника. «Залізній леді» британсько-французького виробництва виділили 1,5 мільйони євро. Артисту франко-бельгійської продукції – 17 тисяч. Окрім «Оскарів», стрічки вже стали лауреатами й інших кінонагород – «Золотого глобуса», «Бафти», «Сезара». Режисер артиста зізнався, робив цей фільм, щоб віддати шану старому Голлівуду, і не чекав такого успіху німого кіно у добу стрімкого злету спецефектів та візуальної графіки.
I forgot my speech. Okay. I am the happiest director in the world right now. Thank you for that. Thank you, the Academy. Thank you, all of you.
Це не є просто наступним кроком.
This movie bring me some opportunities to meet people.
Маю на увазі, що стрічка дала мені змогу зустріти цікавих людей. Багато пропонували надіслати мені сценарій, казали, що хочуть працювати зі мною.
Some of them proposed me, send me scripts or told me that they wanted to work with me.
І якщо це шанс зробити хороше кіно, то я зроблю його з гордістю і величезним задоволенням, адже тут працюють люди, які знають, як робити кіно.
And if there's a chance to make a good movie, I will do it with really with honor and great pleasure because
Якби мій герой Джордж Валентайн міг говорити, він сказав би таке.
Wow, putain, génial, merci, formidable, merci beaucoup, I love you.
Для більшості європейського творчо-виробничого складу артиста це перші нагороди і одні з перших номінацій на «OSKAR».
movie, thank you for being this in the movie and in my life. And I want to thank three persons. I want to thank Billy Wilder.
Додому у Париж вони поверталися з тріумфом. Відзначив їхній успіх навіть президент Франції.
Це великий успіх для французького кіно, для якісного кіно, бо фільм «Артист» не просто німий, він також чорно-білий. І якщо це надихне молодь, якій сподобався цей фільм, то вони переглянуть інші чорно-білі фільми американських, італійських кінорежисерів.
І ще 7 фільмів, що мали грошову підтримку від ініціативи «Медіа», були номіновані на престижну нагороду кіноакадемії. Серед них «Шпигун вийде геть», «Альберт Нобс», «Джен Ейр» та «Піна». Європейські структури профінансували їм не лише дистрибуцію, але й попередню організацію зйомок.
Новий етап ініціативи медіа, що підтримує кіноіндустрію та аудіовізуальний сектор, стартує 2014 року і триватиме до 2020-го. На фінансування нових проєктів Єврокомісія планує виділити цій ініціативі 900 мільйонів євро.